B M W X п'ять дві тисячі дев'ятого року випуску, три нуль, газ, бензин, автомат, сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. Друзі, це AutoPOINT. Сьогодні в нас в продажі з'являється така машинка всього лише за дванадцять тисяч п'ятсот доларів. Є що про неї розповісти, класна тачка з класною комплектацією, тож давайте почнемо. У нас в автомобілі передні та задні парктроніки, передні та задні протитуманні фари, величезні, реально величезні колеса від B M W, причому оригінальні. І подивіться на цю гуму. Це просто дуже-дуже великі колеса, але вони дуже комфортні. За рахунок цього профілю на автомобілі комфортно їздити. Він зглажує всі нерівності та ямки. Це у нас, звичайно, повний привід. B M W X – це завжди повний привід. Тому автомобіль всюди хідний, по суті, і дуже комфортний. Саме цікаве у нас знаходиться в салоні, тож давайте перейдемо до середини і одразу бачимо безключовий доступ на всі двері. Він у нас тут розташований доволі таки зручно. Такий у нас салончик білий, весь білий салончик з такими дерев'яними вставками. Звичайно ж, електрорегулювання водійського сидіння, електропакет. Причому всі у нас вікна автоматичні, що одразу в цій машині замічаєш те, що в неї дуже хороша шумоізоляція і дуже комфортно себе почуваєш всередині. Подивіться, величезна панорамна криша, вона в нас на всю стелю. Дуже приємно тут знаходитись, подивіться, які підсвіточки по всьому салону, дійсно дуже класно. Багато у нас тут функцій, давайте розповім. Автомобіль на газу, бачимо по цій штуці у нас тут датчик світла, противотуманні фари, все по суті тут є. У нас електрорегулювання, е, кермової колонки, у нас є круїз-контроль, який знаходиться на всіх німецьких автомобілях в дуже зручному місці. Звичайно, у нас також автоматичний датчик дощу. Автомобілі дуже багато місця, сидиш ти тут дуже класно. У нас чотирьохзонний клімат-контроль, я вам ще покажу, як він ззаду виглядає, але попереду це у нас двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, звичайно, авторежим. У нас така коробка передач, так вона виглядає зі спортивним та механічним режимом, електроручник, автохолд, шайба керування системою мультимедіа, така система мультимедіа не маленька, прикольна і дуже зручно нею керувати, бо вона знаходиться в дуже зручному для руки місці. Тож, так авто виглядає спереду. Давайте перейдемо до заднього ряду сидінь. І ще я вам покажу. У нас є парктроніки, тому у нас є відключення їх, у нас є допомога при спуску і у нас є ліміт швидкості для того, щоб ви не боялися за людей, які їздять за кермом даного авто. Якщо ви за них переживаєте, включили ліміт швидкості і без питань. Давайте перейдемо до заднього ряду сидінь. Знову ж таки, дуже багато місця, дуже комфортно. Шторочки у нас є в наявності як доп. Функція. Подивіться, панорамна стеля, підсвіточки, дуже-дуже комфортно себе тут почуваєш. Звичайно ж, у нас такий підлокітник величезний, він у нас знаходиться тут. Подивіться, який він реально великий. Відчуваєш себе як пан позаду.
Мені дуже подобається функція передніх сидінь, а саме, подивіться, це по вильоту регулювання у нас підголовника. Це дуже зручно, особисто мені це дуже допомагає в дорозі, і мені дуже зручно їздити на даних сидіннях. Напевно, в B M W одні з самих топових сидінь. Як я сказав, у нас чотиризонний клімат-контроль, бачимо керування позаду, також у нас є підігріви задніх сидінь, обдуви, дванадцятивольтовий роз'єм. По суті, це машина для великої сім'ї, щоб було комфортно в ній їздити. Давайте вам покажу багажник. Багажник у нас величезний, дуже класний і дуже великий. Нажимаємо, він у нас з електроприводом, відкривається. І нижня така частинка. Це тема чисто B M W X п'ять, для того, щоб ви змогли тут сісти, поїсти. Або, наприклад, якщо у вас багато речей і ви не хочете, щоб вони випали, ось отак от без питань у нас це тут все виглядає. У нас такі крючки для сіточок, у нас є ще такі моменти, також для якихось речей. Така у нас шторка в колір салону. Звичайно ж, у нас є такий відсік, але тут у нас розташований газовий балон, тому що, тому що, тому що машина на газу, і причому він величезний, він на літрів шістдесят п'ять. Подивіться, у нас там видніється акумулятор, це зроблено по B M W-шному, ну, це зроблено для розподілення ваги, тому що коли акумулятор знаходиться позаду, у автомобіля краще розподілення ваги. Дивіться, як закривається багажник, класно, без питань, преміально і круто. Дивіться, дванадцять п'ятсот ціна даного автомобіля. Я вважаю, що це топчик за таку ціну. У нас реально мало варіантів. Тож, якщо вас зацікавив даний автомобіль, ми чекаємо вас у нас на майданчику в Білогородці, Софіївська дев'ятнадцять. А з вами був Автопоінт Київ. Всім гарного дня!